Вітаю, незламні українці, на YouTube-каналі Rostyslove Production. Стрілянина у Дніпрі. Сьогодні вже ідентифіковано цю жінку, яка сиділа за кермом, не за кермом, точніше, поруч із водієм. Звати її Тетяна Патинка, і їй загрожує до 15 років позбавлення волі або ж навіть довічне ув'язнення. Що з вбитим, хто він, а також чи засудять поліцейського? Давайте розбиратися. Ви, мабуть, бачили вже два відео, гуляють всім інтернетом, можете подивитися в телеграм-каналі, як зняли діти, от, власне, цієї пари, і також є відео з камери від поліцейських. От, власне, Тетяна Патинка, так, їй загрожує зараз довічне ув'язнення або 15 років позбавлення волі. Патинка, як і загиблий Сілогава, прописана у Дніпропетровській області. Зв'язатися з нею не вдалося, бо телефон жінки був вимкнений. Власне, через неї сталася вся ця сутичка, адже жінка, ось ця Тетяна, вона відмовилася, власне, виходити із машини. Є також зафіксоване відео, де, власне, чоловік порушує правила ПДР. Ось зараз навіть покажу. Є ось це відео. Зараз подивимось. І, власне, він був у стані алкогольного сп'яніння, це вже з'ясували також слідчі. От ми бачимо, от, власне, правопорушення, зараз як він приїжджає, і за ним їде поліцейська машина, так, щоб їх зупинити. Чоловік і жінка відмовилися виходити з машини, вона хотіла пересісти, так, на його місце, адже вона була, типу, адекватна, не в стані алкогольного сп'яніння, але камери з відеоспостереження показують, що за кермом був ось цей чоловік, і він був п'яний, так? Значить, саме через неї це трапилося. Вона також накинулася на поліцейську, била її, також це робив ось цей абхаз. Це, до речі, не українець за національності, абхаз, він кримінальний авторитет в Дніпрі, і він завдавав також тілесних ушкоджень поліцейському. Ви, мабуть, бачили світлину, як виглядала також поліцейська у цьому випадку, повністю розбите обличчя, напад на правоохоронців. Цього можна було би уникнути дуже просто, якби показали посвідчення, якби вийшли, заплатили штраф і, звичайно, понесли відповідальність за те, що він був у стані алкогольного сп'яніння. Ну, а це від нього точно заберуть права і декілька років, як мінімум, він не буде керувати автівкою.
Проти цієї жінки відкрито кримінальне провадження, також проти поліцейського. Слідство ВД ДБР відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України «Вбивство», а також частина 3 365 Кримінального кодексу України «Перевищення службових повноважень, що призвели до тяжких наслідків». В обласній прокуратурі заявили про перевищення поліцейським повноважень та затримали його. Вирішується питання про висунення йому підозри. Водночас планується також відкриття іншого кримінального провадження за статтею 345 Кримінального кодексу України «Загроза чи насильство щодо працівника правоохоронного органу». Адже на відео чудово видно, як і загиблий, і його коханка нападають на поліцейських. І встановлено теж, що жінка, яка була поруч з цим абхазом, Сілогава, здається його прізвище так, вона не його дружина, вона його коханка. Він розлучався, якраз був в процесі розлучення зі своєю дружиною, від якої ось цей 39-річний чоловік, власник авто «Ягуар», мав двох дітей. Що ще відомо, і зараз проаналізуємо цю ситуацію, хто в цьому винен, і мені також буде цікаво почути вашу думку, залишайте коментарі. Також встановлено, що машина, на якій їхали Патинка, Сілогава та двоє дітей, належить колишній дружині останнього Наталії Сілогаві. Вона відмовилася коментувати дії поліції. ЗМІ з'ясували, що відомо про загиблого з Дніпра. Отже, йому 39 років, вони були у процесі розлучення, і також він, ймовірно, входив до групи одного з впливових у Дніпрі кримінальних авторитетів. Тому не виключено, що він, як і заведено в цих колах, міг почуватися господарем життя. І оця така нахальність, нахабність проти, бачите, що породжує? Породжує страшний кримінал. Тому що дійсно він себе у цьому відео, як він нахабно ставився до поліцейської спочатку, він каже, що ти там хочеш від мене сексу, я тобі не дам, тому що в мене є жінка. Ви чули це на відео. І потім почав пручатися і навіть завдавав тілесних ушкоджень. Це відбулося дуже швидко все. І дозволили собі сісти за кермо на тверезому стані, адже зазвичай пов'язаних із криміналітетом людей обходять десятою дорогою навіть правоохоронці. Загалом, з приводу того, що він був п'яний, я вважаю взагалі забирати права навічно, ну 20 років мінімум, тому що це могло би призвести до величезної загибелі, трауру, так? Те, що він був п'яний. Він міг наїхати на людей. Пам'ятаєте, як з цією Зайцевою, Олена Зайцева в Харкові було, як вона була під дією наркотиків і алкоголю, і вона в'їхала в автобусну зупинку. Ось та ситуація була показова, що людина неадекватна, що вона може спричинити багато смертей. І наскільки я Пам'ятаю, що Зайцева тоді вбила 5 людей, так? 19-21 рік, ну дуже молода була. І також мала машину, бо мала впливових батьків. Пригадайте цю історію, можете мене поправити, бо я вже давно так стежив за цією ситуацією. Сілугава помер за 2 дні до свого 39-річчя. У день смерті в автомобілі він був з коханкою, ми розлучилися нещодавно. У мережі з'явилися кадри порушення, яке допустив Джумбері Сілугава, яке закінчилося для нього смертельною сутичкою з поліцейськими. Так, це я вже показував. Напередодні стало відомо, що у Дніпрі патрульний смертельно поранив агресивного порушника ПДР. Ну, це теж стан афекту, але чи був ось цей поліцейський досвідчений, я не знаю. Є теж багато запитань до нього. Чому він, наприклад, не вистрелив в ноги, так? Цьому порушнику? Чи якось по-іншому він міг би зреагувати? Ну, ви бачили теж, як діти реагували, вони казали: давай, папа, мочи його, мочи його. Отаке ставлення загалом суспільства до поліцейських, і це дуже погано, це треба виправляти, адже вони виконують свою роботу, вони виконують закон. Також повідомляється, що цей вбитий, він займався похоронним бізнесом і торгував картоплею. Абхаз, ось цей 39-річний. В правоохоронних органах в крові водія було виявлено 2,48 проміле алкоголю, в мочі 2,78. І, власне, буде тривати зараз кримінальне впровадження, відкрито два кримінальні провадження і буде розслідування тривати. Ось ми маємо ось світлину ось цього порушника із дітьми та колишньою дружиною маємо. Це вона цих подій зараз не коментує. Але хочу зачитати вам допис. Написала його Ольга Богомолець, вона професорка, лікарка, ну, просто її думки. Трагедія у Дніпрі, де поліцейський застрелив агресивного порушника. Оцінка не лише правоохоронцям і водіям, а й усьому нашому суспільству. Оцінка, на жаль, незадовільна. Мої думки. Чи можна було обійтися без стрілянини або принаймні без загибелі людини? Скоріш за все так, якби працівники поліції краще тренували щодо дій в екстремальних ситуаціях. Якби поліцейський був краще підготовлений, якби мав більше досвіду та діяв більш холоднокровно. Це правда, але коли той поліцейський побачив, що його напарниця в крові, побита, намагається захистити себе, той кривдник нападає на поліцейського, то як він має захистити також своє життя і життя своєї напарниці? Звичайно, питання, чи міг він уникнути там, да, пострілів прямо в частину, там, в тулуб і так далі, так? Що призводить до смерті. Міг би, наприклад, по ногам, чи не міг він би це робити, це буде з'ясовано. Чи можна виправдовувати дія порушника, який напав на правоохоронців, скалічив дівчину поліцейську і міг завдати набагато більше шкоди? В жодному разі не можна. Саме такі дії називають суспільно небезпечними. Саме від таких неадекватних громадян захищає нас поліція. Правда? Правда. Чи виправдані випущені три кулі у спину чоловіка за його дії? Чи є співмірним порушення, яке зробив чоловік, його вбивство? Не думаю. Що думаєте ви? Залишіть коментар. Хто тут винуватий, вирішить слідство і суд, але я знаю, кого суд і слідство не покарає в жодному випадку. Наш соціум хворий на правонігілізм за неповагу до правил. Хтось вважає, що правоохоронців можна ігнорувати, лаяти, бити, що, маючи дорогу автівку та суспільний статус, можна плювати на закон і мораль. Що не буде ані покарання, ані протидії, що навіть найбрутальніший злочин зійде з рук. І це так. Наше суспільство частково ще хворе щодо корупції, тому що кожен бере, якщо ти береш, то ти маєш за це відповідати. Я згоден з Зеленським, показую вам сюжети, наприклад, що корупція буде прирівнятися до державної зради. Якщо ти порушуєш закон, то в якій цивілізованій, правовій і європейській країні ти хочеш жити? Починай з себе. От якщо кожен буде починати з себе, я не беру хабарів, я не даю хабарів, я виконую закон, я порушив, я заплатив штраф. Я плачу податки, відповідно, я маю право брати участь у цих тендерах, куди підуть гроші. А зараз, першочергово, вони мають йти на фронт, на Збройні Сили України. І ні на які не на дороги, ні на музеї, це почекає. Йдемо далі. Хтось інший думає, що хапатися за зброю, без попередження стріляти – це не виключна міра для крайніх випадків, а щось звичне, що життя людини, хай би навіть і злочинця, дешево коштує. Це теж проблема. Ну, я з цим не згоден, тому що зараз люди теж в цій ситуації зрозуміли, що ти повинен дотримуватися правил. Якщо винен, ти повинен за це відповісти. І от знайти золоту середину між цими полярними і однаково хибними світоглядами, між шаною до прав людини та шаною до закону – наша задача номер один. Бо війна закінчиться і додому повернуться сотні тисяч хлопців, чоловіків та ще й жінок, які звикли дивитися на ворога крізь приціл і спускаючи гачок, не задумуючись. Хтось з них страждатиме від посттравматичного стресового розладу. А навіть якщо й ні, більшість з цих людей буде вкрай чутлива до несправедливості і неправди.
А ще на наших руках буде багато зброї, дуже багато. Наше суспільство чекає величезний виклик. Правда, правда. Подолати який ми зможемо, тільки озброївшись повагою до права, до моралі, до один до одного. Зрештою, чи в такій країні хочуть жити воїни, які виборюють нашу незалежність? Можливо, прийшов час змінюватися. От, власне, в цьому етері мій заклик, що зміни починаються з тебе. Якщо ти порушив закон, ти маєш відповісти. Якщо ти п'яний, бухий, ти маєш сісти у в'язницю і забрати права. Жорсткі закони, тому що а як покарати кривдника, порушника? От як не покараєш Російську Федерацію силою, бо вони тільки і силу розуміють, то не буде нічого. Вони тільки через силу признають поразку, крах і так далі. Але це треба довести до кінця. Так само відбувається і з корупцією. Я згоден не тільки на час військового стану з президентом Зеленським сісти на 15 років за взятку, хабар, корупційні схеми, тому що красти під час війни – це дуже <laughs> це безсовісно, це нечесно, це жахливо, це, ну, я навіть не знаю, мене навіть не вистачає епітетів просто, щоб описати оцих всіх мордях, як голова Верховного суду, хочеться матюкатися, який отримує 500 000 гривень щомісяця зарплати. Він бере взятку в 3 мільйони баксів. І це відбувається під час військового стану. Всеволод Князєв, ми будемо стежити. І ми хочемо також публічних судів над цими людьми. Я хочу теж почути оцей суд над, власне, цією жінкою, яка не виходила з керма. Вона хотіла пересісти з боку, бо вона не винна, бо вона не пила. Вона хотіла захистити свого чоловіка, який порушив правила ПДР і віз двох неповнолітніх дітей у своїй машині. А там на зупинці могли стояти ще люди. Не звернув, не довернув, як Зайцева, влетів би, розумієш? А вона хотіла сісти і казала, ми не виходимо з машини, не виходь, я сижу. Ви бачили, що вона робила, яке там шоу влаштувала. Добре, що ще є камера у поліцейського, так, десь на жилеті, ну, що вони це все знімають. Це круто, я навіть сам про це не знав. Так і має бути. Має бути всюди камери, які мають бути зафільмовані злочини. І хотілося б, щоб ця ситуація була показова, публічна, аби ми чули, бачили, брали участь у цьому суді, все як відбувається.
Так само і над цим Всеволодом Князем, голова Верховного суду. Та то просто в голові не вкладається, що найвища там посада може таке робити. А що відбувається там трохи нижче, розумієте? Чи ця Ольга Дроздова, яка закупила золоті сковорідки і барабани овочерізки на 4 мільйони гривень. Доки ми не трубимо кожен день про них, нарешті їй оголосили підозру. А до цього що? Ну, тобто, але мені подобається все одно, що це відбувається публічно, що з'являються ці кейси, ці справи. Тому що в нас є друга війна, це війна з корупціонерами і війна з такими порушниками, такими хамами, яких потрібно наказувати, як, власне, оця ситуація в Дніпрі, яка закінчилася трагедією для цих двох дітей, для родини цього чоловіка також. Що пишуть українці? Читаю в чаті, друзі, ми в прямому ефірі, ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі. Тут поліція права, хтось пише, по ногам потрібно було стріляти і було б все окей. Ну, це потрібно теж показовий випадок, мають навчати поліцейських, як вони мають вчиняти в цьому випадку. Тому що таких бандюгів багато є, розумієте? Застосувати зброю в громадському місці, де купа людей, заборонено. Ну, це так. А що би було, якби от копи не зупинили у цих порушників, ви подумайте. А як Зайцева, в'їхали б на зупинку з людьми, чи в автобус, чи ще кудись. Ось що було б тоді? Так. У копів є купа спецзасобів. Кайданки, газ, шокер, кійки. От мені теж цікаво, шокер був, не був, якось по-іншому ну, зреагувати. Поліцейський захищав жінку. Поліції за що його судити? В поліції не хочуть служити, бо не захищені. Має бути справедливість і має бути розслідування. Я не суддя, я можу казати лише свою думку щодо цього. Але я б хотів бачити публічний суд, який буде знятий на камеру, і кожен українець може переглянути цей процес. От як було в Америці з, ну це недоречно, може, з Амбер Херд і Джонні Деппом, як вони там судилися. Навіть фільм про це зняли на Нетфліксі. Поліцейський правий, побільше б таких поліцейських, може, був би порядок. Ну, це теж показує, що має бути повага елементарно до його професії.
Тут друге пише: звичайний непрофесіоналізм. Такі копи не повинні служити в поліції. Ну, а написав злий бандерівець коментар. Ну, а в мене тоді питання, якщо він непрофесійний, теж недосвідчений, а як ви би діяли, якщо він бачив, що цей агресивний п'яний мужик, ну, вбиває його напарницю? Ну, в жінки, ну, кров на обличчі, вона побита повністю. Подивіться світлини. Так, їх треба в в'язницю, скільки можна таке терпіти. Зупинили, не випендрюйся. Встань і покажи документи. Класний коментар. Федор Скиба далі пише. Поліцейські, прокурорів, суддів, охоронців на війну, нехай там демонструють вправність. Ну, неправда, тому що хто буде теж стежити за порядком в країні? Безкарність? Ні. Так, поліцейські зробили правильно. Доброго вечора людям. Ну, ось Тетяна Римарук пише в етері: та навіщо такому жити? Сьогодні він порушив правила, завтра збив людину і так далі. Для чого він суспільству? Я не можу судити людину, звичайно, по тому ж те, що я прочитав, що він зав'язаний в кримінальних авторитетах, але так як він поводився, він звичайний хам. Це треба розслідувати, дивитися більше. Але кожна, ну, життя — це є найцінніше, що в нас є, розумієте? Чи правило на помилку, виправлення, я не знаю. Оця Зайцева з Харкова, яка вбила 5 людей. Помилка фатальна. А що робити цим іншим людям? В країні воєнний стан, не забувайте. Пише Україночка, існувала загроза здоров'ю і життю поліцейських. Вибачайте. От ще коментар написала: я завжди проти поліцейських. Оце в нас теж. Звідки взята така цитата і така неповага? Чи не з радянських фільмів, чи не з пропаганди, яку нам постійно нав'язували? Я розумію, що ми проходимо трансформації, вони мають пройти усюди. Так, в нас була реформа поліції, також, звичайно, є багато мінусів оцих суддів, корупціонерів, антикорупційні суди, антикорупційні бюро, вони мають з'являтися постійно. Але це ваша думка теж неправильна, тому що це знецінення, неповага. Наприклад, ви працюєте бухгалтером, чи ви працюєте не знаю, там, суддею, ви працюєте в магазині продавцем. От я приходжу, кажу, що ти там мені продаєш, типу це, бистро сюди і так далі. От я, тому що я, наприклад, не поважаю продавців, чи я не поважаю іншу професію. Якщо ми будемо отак всі до всіх ставити, а що це? Бо до вас неповага, ви нечесні і так далі. Я буду отаку схему на всіх людей вішати, то в якому демократичному, європейському, цивілізованому суспільстві я буду жити? От таке питання. Так. Різні, так, коментарі. Тому, друзі, будемо стежити за розслідуванням, за перебігом цієї справи, адже вона дуже показова і, можливо, від неї буде якийсь відтік. Ну, багато хто усвідомить, що може навіть така ситуація, така бійка, таке невігластво, таке хамство може навіть довести до вашої загибелі. Тому перш ніж не вийти, не показати документи також, не послухати адекватну оцінку ваших дій, це може призвести до летальних наслідків, як у цьому випадку з цим абхазом і з цією жінкою, якій зараз світить до 15 років ув'язнення або довічне навіть ув'язнення. Також кримінальні справи впровадження відкрито на поліцейського. Але він стверджує, що він захищав себе. Будемо стежити за цією подією.